Від косуль та лебедів до левів і тигрів. Центр порятунку диких тварин єдиний в Україні, куди привозять звірів і переважно з прифронтових територій. Як проходять реабілітацію тварини і яка їхня подальша доля, Дар'я Лиходіт розкаже.
Що з ним було і з чим це пов'язано, не можу сказати.
Це тигр Алекс, і він із Харківщини. Тут, у центрі порятунку диких тварин, він уже другий рік. Зараз Алекс абсолютно здоровий, а от привезли його сюди в критичному стані.
У нього була червона шкіра, в нього не було шерсті. Задніми ногами взагалі майже не рухав. У нього дуже великі проблеми були зі шлунково-кишковим трактом.
Власники Алекса просто покинули, і таким його забрала Наталія Попова, керівниця цього центру. Лікували молодого тигра кілька місяців, і ось уже рік Алексу шукають нову домівку. Головна надія на іноземних зооволонтерів.
З тиграми це дуже важко, тому що ми їх багато вже вивезли, всі вольєри просто зайняті. У нього вже манікюр, як у дорослого лева.
А цим малюкам лише 6 місяців. До центру вони потрапили торік, недогодовані і зі зламаними лапами, теж із Харківщини.
Левенят виростити – це дуже дорого, коли їх неякісно годуєш, в них становляться кістки, так названі хрустальні. Має бути різноманітний збалансований раціон. Ці зараз споживають по 3,5 кг в день.
Зараз на перетримці у центрі 7 левів, 2 тигри, рись, вовк та дикобрази. А за рік сюди прибувають сотні тварин. Їх привозять зооволонтери або військові, рятують від браконьєрів або з закинутих приватних звіринців, переважно з прифронтових територій.
Евакуація завжди проходить зони бойових дій за допомогою військових, які звернулися. Я забезпечую знерухомлення тварини, керую процесом, як це правильно зробити, але грузять, все допомагають військові.
Та найважче – це утримувати таку кількість тварин. На день на всіх йде до 100 кілограм м'яса. У центрі звірі залишаються переважно на кілька місяців, на період лікування.
Ми не зоопарк, ми тварин не накопичуємо, ми їх лікуємо, реабілітуємо, що необхідно робимо. Якщо можливо випустити в дику природу, це не обсуждається, тварина повертається у своє природне середовище.
Коли випустити на волю неможливо. Наталія Попова підшукує для них реабілітаційні центри. Ось ці левенята скоро поїдуть у Південну Африку. Дар'я Лиходіт, Юрій Лозенко, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.